Гречаний Володимир дійсно патріот України, людина, яка віддала своє життя заради світлого майбутнього нашого народу. Він приклад для виховання молодого покоління нашої країни.
Світло раптово зникло, тиша думки колише. Може, за краєм ночі ти ще відкриєш очі.
Спинити все
ніхто не в силах,
безсилий сміх
і сум безсилий.
Десь кулі жалять і гранати, а ти ще не знаєш бою. Згадаєш неньку і про тата, і закриєш цей кордон собою. Гречаний Володимир народився 23 березня 1978 року в місті Вознесенськ Миколаївської області. Мама Людмила Григорівна та батько Володимир Іванович з дитинства виховували в маленькому Володі любов до рідної землі та свого народу. У 1984 році пішов до нульового класу Вознесенської школи номер 5, в якій провчився 10 років. Згадує про нього перша вчителька. Він був допитливим, старанним, доброзичливим, витривалим, творчо відносився до будь-якої справи. Дуже охайний, відповідальний, надзвичайно трудолюбивий, серйозний. Завжди з готовністю йшов на зустріч будь-якій проблемі і намагався її вирішити. З малих літ вдумливий юнак цікавився технікою. Як і тато, мріяв стати водієм. Навчався Володимир добре. Після закінчення 9 класу в 1993 році вступив до Вознесенського професійно-технічного училища номер 32, де отримав середню освіту і спеціальність водія. Після закінчення училища працював трактористом у Вознесенському колгоспі «Прогрес». Сумлінно готував себе до служби в армії, займався загартовуванням, багато тренувався. Мріяв присвятити своє життя захисту батьківщини, і його вибір стати військовим не випадковий. Служба потребувала витримки, сміливості і навіть героїзму.
При виконанні поставленої задачі Володимир завжди йшов до кінця. У 1996 році був призваний Вознесенським військкоматом на військову службу у прикордонні війська України, військову частину 9930, що в селищі Оршанець на Черкащині. Прослуживши строкову службу, Володимир остаточно вирішив присвятити своє життя військовій справі та залишився служити за контрактом водієм в навчальному центрі.
А з Володією мене звела судьба в 96-му році, коли він прийшов в наш навчальний центр простим курсантом. Виконував свої обов'язки на відмінно, залишився потім тут працювати на посаді прапорщика, водієм-інструктором. Йому доручили саму відповідальну роботу перевозити особовий склад на автобусі. Днями і ночами він виконував свої обов'язки на відмінно, без порушення правил. Потім, після довгих років водієм-інструктором, необхідність була його проходження служби на більш відповідальній посаді помощником начальника служби РАВу, де він теж виконував свої обов'язки на відмінно. Були тільки одні почетні грамоти, подяки, грошові премії.
З 1998 року був зарахований на навчання по підготовці прапорщиків прикордонних військ України за фахом старший технік в навчальний центр військової частини 1490 в місті Чугуїв. Після закінчення навчання в лютому 1999 року був відряджений у розпорядження командира військової частини 9930 на посаду старшого інструктора відділення навчальних машин. В навчальному центрі Володимира знають як професіонала своєї справи. Окрім своєї роботи, Володимир велике значення приділяв родині. У 1999 році Володимир одружився, а в 2002 році у Володимира та Тетяни Гречаних народилася донька Анна. З 2004 року навчався у місті Хмельницький на курсах «Сатурн» на довготермінове закордонне відрядження.
Разом ми попали Або пішли поступати на Сатурн. Після відбору в частині ми попали в Хмельницьк. В Хмельницьку перед тим, як поступити, тобто не поступити, а ну так, коли перед тим, як нас зарахували в списки Сатурна, значить, ми проходили відбор. Отбор заключався в чому? Перше, здавали екзамени з фізичної підготовки, здавали знання іноземної мови, історії, ну, відповідні психологічні тести. Після того нас зарахували до Сатурна і по ітогам, по випускним екзаменам, відповідно, нас зарахували в списки резерву голови Державної прикордонної служби для охорони закордонних дипломатичних представництв. Значить, після прибуття, після закінчення курсів ми знову потрапили до військової частини 9930.
У вересні 2005 року відряджений до Німеччини в Генеральне консульство у місто Франкфурт на Майні, де Володимир був комендантом. З 2008-го помічник начальника відділення забезпечення спеціальними засобами відділу інженерного та технічного забезпечення. Коли ситуація на сході України загострилася, прикордонники навчального центру Державної прикордонної служби України у складі другої мотоманевреної групи одразу вирушили боронити наші рубежі. Серед вірних синів нашого народу був і Володимир Гречаний. 13 червня 2014 року прикордонники з навчального центру вибули для супроводження та заміни складу мотоманевреної групи. О 20:40 колона прибула до розташування Бердянського прикордонного загону. Вранці 14 червня 2014 року, близько 10-ї години, у місті Маріуполі на мосту в районі заводу «Азовсталь» колона автомобілів навчального центру Державної прикордонної служби України була обстріляна із засідки невідомими. Обстріл вівся з автоматів та гранатометів. Постріл з гранатомета влучив в кабіну автомобіля МАЗ, який перевозив боєприпаси. В результаті вибуху Володимир отримав тяжкі поранення, але врятувати його не вдалося. Під час проведення операції його серце зупинилося.
Свій останній прихисток прапорщик знайшов на рідній Миколаївщині. Поховано Володимира Гречаного з усіма військовими почестями у рідному місті Вознесенськ. А в селі Руська Поляна одна із вулиць відтепер носить ім'я прапорщика Володимира Гречаного. У рідній школі в пам'ять про Володимира відкрита пам'ятна табличка. Відтепер він щоранку зустрічає та проводжає своїм поглядом юнаків та дівчат, нагадуючи їм, як треба любити та боронити рідну землю. Указом президента України від 20 червня 2014 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та незламність духу, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно та нагородою за заслуги перед Черкащиною.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.